Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо пиріжки з картоплею за 15 хвилин. Я серйозно, вам знадобиться всього 15-20 хвилин для того, щоб зробити цілу гору дуже смачних пиріжків з картоплею. Не вірите? Дивіться відео та готуйте разом зі мною. Для приготування тіста нам знадобиться 400 мл кефіру, 50 мл гарячої води, 10 г цукру, 5 г солі, 30 мл рослинної олії, 650 г борошна та 8 г розпушувача. Для приготування картопляної начинки нам знадобиться 3 великі картоплини, 1 велика цибулина, зелена цибуля побільше, 30 г вершкового масла, 20 мл рослинної олії та сіль за смаком. Додатково олія для смаження пиріжків. Покажу вам зараз дуже смачне, швидке та просте тісто, яке гарно поєднується як з солодкою, так і з солоною начинкою. Це бездріжджове тісто. Боятися його не потрібно. До борошна додаємо розпушувач, сіль, цукор, кефір або айран, гарячу воду та олію. Замішуємо тісто. Ліва рука в мене зазвичай лишається чистою, а правою я замішую. Нам не потрібно комбайн або міксер. Вимішувати тісто довго не потрібно, борошно має зволожитись, цього буде достатньо. Борошно буває більш вологе або сухе, як би це дивно не звучало, тому текстура тіста іноді виходить різна. Потрібно дивитися. Тісто має бути ось таким, трохи липким. Це нормально, воно трішки полежить, відпочине, не потрібно забивати його борошном. Іноді борошна потрібно трішки більше або менше. 650 грамів або 700. В мене зараз 650 грамів. Накриваємо тісто плівкою і лишаємо на 10 хвилин. Зазвичай за 10 хвилин вже можна його використовувати. Але якщо у вас ще не готова начинка, то залишайте на той час, поки все не буде готово. А я відставляю тісто та готую начинку. Чистимо, нарізаємо картоплю та ставимо варитися до повної готовності. Нарізаємо ріпчасту цибулю дрібним кубиком. Розігріваємо пательню з рослинною олією та смажимо цибулю.
Вона має стати прозорою. Контролюйте процес, щоб не пригоріла. Нарізаємо зелену цибулю та додаємо до смаженої цибулі. Перемішуємо. Смажимо на невеликій температурі ще приблизно 1-2 хвилини. Цибуля готова. Знімаємо пательню з плити. З картоплі зливаємо всю воду, додаємо вершкове масло та товчемо. Додаємо смажену цибулю та перемішуємо. Хтось мені може сказати: Ліза, це ж не картопляна начинка, а цибулева. Так, згодна, але повірте мені, це буде дуже смачно. Перекладаємо начинку на тарілку, щоб вона швидше охолонула. Для формування пиріжків змащуємо руки олією, беремо невеликий шматочок тіста та розтягуємо його в коло. Я люблю, щоб начинки було багато. Кладемо в центр столову ложку начинки, зліплюємо краї тіста та формуємо пиріжочок. Пиріжки ми будемо смажити на пательні, тому я роблю їх тоненькими. Я зараз сформую усі пиріжечки, а потім вже буду їх смажити. Вони смажаться дуже швидко і можна пропустити момент, коли їх потрібно знімати з пательні. А ми в цей час будемо, наприклад, формувати наступні пиріжки. Як ви бачите, з цим тістом дуже комфортно працювати. Воно таке ніжне, таке приємне на дотик. Я поки ось так формую, потім, коли буду викладати на пательню, зроблю з такого пиріжка ось такий. Перед тим, як смажити пиріжки, потрібно підготувати, куди ми їх будемо складати. Беремо пергамент, змінаємо його, потім розрівнюємо та кладемо в миску. Буду викладати пиріжки в миску та накривати рушничком. Смажимо пиріжки на розігрітій пательні з рослинною олією. Викладаємо місцем скріплення вниз. Звісно ж, якщо ви хочете, можете зробити пиріжки вдвічі або тричі менші. Але мені подобаються саме такі. Вони мені нагадують ті пиріжечки з мого дитинства й юнацтва, які продавались на вокзалі. Смажимо з обох боків до золотавої скоринки. Перекладаємо на пергамент та обов'язково накриваємо рушником. З цієї кількості інгредієнтів в нас виходить 16-18 пиріжків. Тут в мене вже менше, Тому що вже всі скуштували. Вони дійсно дуже смачні та легкі в приготуванні. Будь ласка, готуйте, діліться зі мною своїм результатом в коментарях, а ще не забувайте ставити вподобайки і перевірити, чи підписані ви на мій YouTube канал. Якщо ви ще цього не зробили, зробіть, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Дякую та до нових зустрічей! Будь ласка, бережіть себе!